Я живий!
А ви підете на фільм «10 блогерят»? Хто не в курсі, і вибачте за цю інформацію наперед, 16 жовтня виходить, не побоюсь цього слова, шедевр українського кінематографу. І про це, мабуть, мав би розповідати сам Віталік Гордієнко. Але оскільки загін кіноманів сьогодні це радше загін мемоманів або загін рекламоманів, одним словом, про цей фільм вимушений і змушений розповісти вам я. Історія про те, як я дізнався про цю стрічку, насправді трохи комічна, бо я це дізнався у Твіттері, коли Джозефіна Джексон виклала анонс нового фільму. Я спочатку подумав, що це щось з її особистої кар'єри, так би мовити, але краще я був би правий, бо в таку залупу Джозефіна ще не лізла. Сюжет фільму смердить свіжістю та оригінальністю.
Купа людей зачинена в одному приміщенні, і вони заради грошей роблять усіляку фігню.
А саме 10 блогерів потрапляють у будівлю до пили, де їх по одному будуть випилювати. А кого саме, тут вже будуть вирішувати глядачі. Насправді я фанат трешового кіно, і інакше я не можу пояснити, чому я ходив на останні 5 частин «Форсажу».
Він мені дуже сподобався.
Але зрештою, як на мене, є все ж таки різниця між хорошим трешовим кіно та поганим. Хороший трешовий фільм знімається з такою метою з самого початку, вони не виходять випадково. Сюжети, сцени, характер персонажів і жарти будуються так, що там є самоіронія, абсурд та висміювання. В поганому фільмі це виходить не спеціально. Випадково погано, і судячи по трейлеру, це саме той момент, починаючи від касту і закінчуючи сценарієм. Бо роздати сценарій і діалоги і сказати «грайте самих себе», як на мене, трошки погана ідея. Взагалі, каст, як на мене, доволі дивний і не покидає відчуття, що на роль саме от блогерів, які повинні дати гроші фільму завдяки своїй великій аудиторії, запрошувалися трошки інші люди, але вони відмовилися. І інакше я не можу пояснити, що тут робить взагалі Кенді Суперстар. Що стосується гри акторів, тут хіба що можуть бути питання реально до Сумської, Цимбалюка, Вертинського та Джозефіни Джексон, тому що як не як, але досвід вона має. Взагалі дуже сумно, що ми знову повертаємося до дешевих, поганих, зроблених на похуй комедії. «Скажене весілля» напроти цього виглядає як претендентом на «Золотий глобус».
Воно настільки огідно.
Що це просто некомфортно. Ну це чиста огида.
Судячи по трейлеру, фільм створений лише для того, щоб заробити грошей на фанбазі, як я й казав раніше. Без будь-яких претензій стати якоюсь класикою, яку будуть переглядати через роки. Ну, серйозно, насправді це сучасна проблема кінематографу не лише в Україні, а в світі, що 99% фільмів і серіалів, які знімають, через 5-10 років не хочеться буде переглядати. Українець зустрівся з популярним американським ютубером IShowSpeed. Після того крутанув епічну сальтуху і відрекомендував херсонські кавуни і курятину.
Bro?
When you come into Ukraine, I'm from Ukraine, we have really good watermelons, chicken, best one in the world.
Really?
I'm telling you, yes, I'm telling you, come to Ukraine.
Ukraine got the best watermelon and chicken?
Best watermelon from Kherson, I'm telling you, best in Europe. If you come into Ukraine, we give you watermelon like never before. They're big, they're sweet, I'm telling you.
Oh shit, I'm going next month then.
Spotify тепер дозволяє слухати пісні безкоштовно. Якщо раніше можна було слухати лише випадкові пісні, то тепер можна обирати в плейлисті трек, запускати пісні, знайдені в пошуку, та ділитися музикою з друзями. І тут насправді спадає на думку дві можливі причини. Перша – це можливість конкурувати з Ютубом, де це все дозволено вже давно, ще вчора. І друга – це я читав новину, що з'явився якийсь піратський сайт, який дозволяє піратити музику саме зі Spotify і слухати, завантажувати це все діло безкоштовно. І от таким чином Spotify вирішив грати на випередки, щоб не втрачати додаткові прибутки. YouTube розробляє просто кілер-фічу, яку покаже зовсім незабаром, а саме, що відео буде автоматично перекладатися на 30 мов. За переклад буде відповідати штучний інтелект Gemini, і ця штука повністю змінює правила гри. Тому що якщо вчора ви робили контент умовно про гру українською мовою, то тепер буде змога оптимізувати свої відео так, щоб їх можна було дивитися у всьому світі. Як я розумію, сам концепт полягає в тому, що штучний інтелект буде озвучувати субтитри, які вже були автоматично згенеровані. Взагалі просто страшно подумати, скільки ресурсів піде на це все діло. Але з іншого боку, дуже круто, що ось цей бар'єр між українцями і англомовним Ютубом нарешті спаде. І українці зможуть дивитися нарешті оригінальний англомовний контент, а не переварену тричі виблювану російську хуйню. Ну що ж, а на цьому все. Хто зна, можливо, Маніфест повертається. А я хочу сказати велику подяку нашим спонсорам, які, незважаючи на ось таку велику тривалу паузу, все рівно з нами і підтримують проект «Маніфест». Велика вам шана і подяка. До зустрічі. Бувайте!